Є сила, дана для душі, як небо з вірою піднятись, та тілом бувши на землі, що перед Господом схилятись. Молитва неземна ця сила і не пусті прості слова, вона ж для нас дарує крила і підіймає небеса. Молитва не обряд це віра, що пронеслася крізь життя, це Господу жива довіра. І від нещастя, укриття. Молитва це надійний захист, в ній сходить Господа покров, це є найкращий святі прихист, не просто атрибут церков. Молитва незгасиме світло, вона вогонь, вона маяк, не страшні їй пориви вітру, у молитві сила повсякчас, бо справді їй нема подібних, вона відкриває весь небес. Для всіх багатих а чи бідних це ключ до істинних чудес, лише в молитві покаяння, яке походить із душі, бо це сердець ісповідання, і голос Бога у тиші. Бо в ній знайдеш благословіння, для сил щоденних джерело, перед оцем благовоління, що сцілить зранене крило, молитва ключик до спасіння, в ті двері. Вічного буття, бо в ній заховане насіння, що зрошується у життя. А ти пізнав молитви силу, використовуєш її, чи вже знецінив мовби силу, зневірившись на цій землі, то знай, у зверненні до Бога прийде до тебе допомога лиш з вірою верши моління, наповни чашу сліз смиріння. Та знай, що це не віршування, не однотонний монолог, молитва з Богом спілкування, землі і неба діалог, йому не байдущі прохання, переживання у душі, Він чує всі твої благання, чи вдень то, чи то в нічній тиші. Коли ніхто не допоможе, Він поруч, перед ним схились, і незабаром прийде поміч, лише чекай. Лише молись.